Зберемо сьогодні, власне, на мікросхемі таймер 555. Власне, будемо перемикати стан світлодіода. Будемо вмикати, вимикати з різною частотою. Ось є, власне, його схема, як треба підключити. Тобто у нас є тут, власне, три резистора, один, другий, тобто по одному кілоому. Також у нас є полярний конденсатор. Ну, можна 200 мікрофарад, ми будемо змінювати ємність, у нас буде змінюватися частота також блимання. Світлодіод, є резистор також, який, власне, підключається послідовно зі світлодіодом, щоб обмежити струм. І джерело також у нас буде струму. Ну, можна 4,5 від 4,5 на мікросхему подавати до 15 вольт, вона, в принципі, витримує, можна робити різні застосунки. Тобто ми будемо робити схему, де у нас буде переключатися світлодіод, тобто він буде блимати. Ну, поїхали. Я, власне, також запускаю Tinkercad. І в мене також є, так, зараз, ось також є ця мікросхема, є також її розпіновка, якщо потрібно. Ну, давайте створимо, власне, нову схему, новий проєкт. Так, і давайте його назвемо так. Ну, наприклад, ось так якось, да? Так, ось так. Так, ну шукаємо, власне, давайте візьмемо батарейку. Так, тут візьмемо, давайте, нехай буде 3 батарейки, 4,5 вольта, да? Так, візьмемо. Так, і давайте, власне, візьмемо мікросхему нашу. Нам потрібні всі елементи. Шукаємо мікросхему. Так, у нас є таймер 555. Давайте його, власне, знайдемо. Ось він у нас є, мікросхемка. Так, ну можна трошки збільшити, щоб було зручніше. Так, ну, перше, що потрібно підключити, тобто відповідно до схеми. Зайве закриємо. Так, ну підключаємо, власне, землю до джерела. Так, і також, тобто до мінуса. І підключаємо також плюс, підключаємо до, власне, входу Power. Ну, поїхали, давайте це зробимо. Так, зараз підключаємо. Так, сюди також давайте. Так, у нас буде тут Power. Це нехай буде червоним. Так, і тепер ground підключаємо також. Так, ground у нас тут. Давайте підключимо до мінуса. Ну, якось давайте так, щоб воно зручніше було. Так, і буде у нас чорним. <clears throat> Так, є, підключили. Давайте візьмемо конденсатор також. Так, і візьмемо світлодіод. Так, світлодіод. Давайте візьмемо три резистори.
Так, і візьмемо полярний конденсатор. Тобто, де у нас є смужка, це у нас мінус, а це у нас плюс. Обов'язково його треба підключати, власне, плюсом підключати до плюса, мінус до мінуса. Якщо ви переплутаєте полярність, він у вас, ну, якщо, скажімо так, будете на реальній схемі, тобто з реальним обладнанням, тобто він у вас закипить і може, власне, вибухнути. Тому також треба обережно. Тобто оця смужка — це, по суті, мінус негативний. Да? Тобто, ну, тут і написано негативний, позитивний, тобто можна, в принципі, підказочки дивитися. Так, давайте зараз візьмемо опір для нашого світлодіода, нехай буде 200. Задамо також конденсатор. Так, ну нехай буде 200 мікрофарад. 16 вольт, дивіться, тобто також, ну, нам вистачить, в принципі, 16 вольт, тобто це його максимальне значення напруги, яке він може витримати. Так, ну і давайте будемо підключати тепер все те, що у нас є. Так, тобто підключаємо за схемою. Так, у нас, власне, є вихід. Давайте світлодіод підключимо. Тобто у нас анод підключається до виходу. Давайте, власне, це і зробимо. Я трошки це все сюди. Так, і давайте, власне, підключимо. Так, ну давайте резистор підключимо сюди. Так, є. Так, і тут у нас також так, жовтеньким. Так, і сюди також жовтеньким. Ось так. Так, далі також підключимо катод, підключаємо до мінуса. Так, і давайте сюди ось так. Так, ну наче все правильно, тобто катод до мінуса, все добре. Так, ми підключили, по суті, вже наш світлодіод. Ну, тут, в принципі, як, ну, так, до мінуса це не туди, це до ресета, вибачаюсь, ми трошки підключили неправильно. Давайте тоді підключимо це все так. Мінус у нас буде, власне, на... Давайте підключаємо так виход. І також можна підключитися або сюди. Давайте зараз розведемо, наприклад, сюди. Можна або до джерела, до мінус, або до ground. Да? Тобто ось таким чином давайте підключимо. Так, у нас ще є також світлодіоди. На схемі у нас R3, R2, R3 по 1 кОм. Ну, у нас вони, в принципі, тут і є, так, тобто давайте їх залишимо. Вони по 1 кОм у нас і є, тому можна їх, в принципі, залишити за замовчуванням, як є. Так, давайте, власне, будемо підключати. <clears throat> Так, підключимо, власне, резистор до живлення, да, один, тобто підключається до живлення. Візьмемо, власне, червоний.
Або давайте навіть якийсь, наприклад, ось такий. Так, і підключимо також до Discharge. Дивіться, підключаємо сюди до Discharge, підключаємо також його сюди. Да? Тобто ось так. Заводимо і підключаємо також сюди. Да? Ось таким чином. Так, тепер далі підключити потрібно ще один резистор. Давайте підключимо його. Так, у нас це буде ще один резистор. Давайте його, наприклад, сюди. Так, і візьмемо, наприклад, у нас буде, нам потрібно з'єднати також між собою тригер і порог. Давайте з'єднаємо також ось таким чином. Так, тригер. І це треба закоротити між собою. Так, тут у нас є порог, є тригер. Так, з'єднуємо між собою. І давайте, власне, їх якось, ну, нехай буде, наприклад, у нас, нехай буде зеленим кольором. Так, зеленим кольором. Так, і також підключаємо другий резистор. Давайте його підключимо, власне, да, тобто, щоб у нас все працювало. Так, власне, резистор підключаємо або сюди, або сюди, тому що якщо воно закорочено, тобто можна, в принципі, підключити будь-яким чином. Ну, я, наприклад, сюди підключу. Так, і підключаємо також його до Discharge, то підключаємо сюди, да, резистор. Давайте підключимо його також, наприклад, другий резистор, ось так, да, підключаємо. Так, ще, наприклад, ось сюди також кинемо дріт. Так, і підключимо резистор наш. Так, давайте далі дивимося по схемі. Так, що у нас там ще? Так, у нас також конденсатор. Так, резистор ми підключили, живлення підключили. Так, ще також потрібно ресет посадити на плюс. Давайте посадимо також, так, ресет садимо на плюс. Можна, в принципі, взяти, посадити сюди. Можна, давайте його кинемо на плюс джерела. Давайте сюди. Так, ну нехай буде це червоний. Так, ми кидаємо його на плюс. Так, далі тепер потрібно ще підключити конденсатор. Так, підключаємо. Так, ну, в принципі, тут вже все у нас є. Так, давайте тепер підключимо конденсатор. Конденсатор підключається, тобто у нас негативним підключається до землі, до мінуса, по суті, живлення. Давайте його підключимо. Так, можна його трошки, щоб воно було якось. Давайте його сюди. І тут можна підключити, власне, його до... Давайте також до джерела. Підключимо сюди. Так, black. І також потрібно ще підключити його, власне, до... Так, зараз ми підключаємо. Так, сюди підключився. І давайте підключимо його до тригера. Да, можна сюди також кинути дріт. Давайте підключимо його Ну, можна ось так. Давайте якось сюди трошки його просунемо. Так, ось так. І давайте його, наприклад, іншим кольором. Так, ось так. Так, ну, в принципі, наче все. Давайте пробуємо перевіряти, чи у нас запуститься все чи ні. Так, пробуємо перевіряти. Так, є, все працює, тобто все нормально. Давайте подивимося, якщо ємність змінити. Тобто, дивіться, у нас блимає, тобто таймер працює, мікросхема, в принципі, працює добре. Якщо, наприклад, змінити ємність конденсатора, давайте задамо, наприклад, не 200, давайте задамо 700 і спробуємо. Так, бачите, у нас блимає тепер, скажімо так, частота вже менше, період більше, тобто чим більше ємність, тим буде блимати рідше. Тобто також це звертайте увагу на це. Ну і давайте подивимося осцилографом, що у нас тут є. Так, візьмемо осцилограф і подивимося, який тут у нас є сигнал. Так, зараз я скину сюди на негативний. Давайте кинемо, власне, ну, на ground 1. Так, ну я візьму, наприклад, ось так. І давайте сюди його посажу на землю. Так, нехай буде у нас, наприклад, який ми ще не задіяли, ось такий, ось такого немає. Так, і також, так, давайте його трошки сюди. Так, щоб він не заважав. Давайте ось так, щоб було все добре видно. Так, ось таким чином. І давайте його так, ось так. І давайте також посадимо, це у нас земля. Так, і посадимо також його на вхід. Давайте подивимося, яка там частота, да, тобто промоніторимо, як воно змінюється. Так, і вихід. Давайте запустимо. Так, ну ось так, в принципі, працює. Ну, осцилограф. Так, давайте подивимося. Позмінюємо. Давайте тоді змінимо, наприклад, тут поставимо 2000. Або давайте знову 200 поставимо. Подивимося, як буде змінюватися. Знову перезапустимо. Так, ну частота, бачите, блимає частіше. Ось так це виглядає. Якщо я поставлю зараз, наприклад, 20 мікрофарад, ємність менше, то взагалі буде дуже часто блимати. Тут навіть на око не дуже і помітно, що він блимає, тобто взагалі не дуже і помітно. Так, можна ще, дивіться, зробити, можна ще зробити поменше. Можна зробити, наприклад, 2 мікрофарада. Давайте подивимося, що буде. Ну, тут взагалі навіть і не видно, що він блимає, але насправді по осцилограмам можна подивитися, що напруга все ж таки перемикається. Так, ну поставимо, наприклад, давайте десь, наприклад, 400 мікрофарад. І запустимо.
Ось так виглядає. Тобто схема виглядає наступним чином. Тобто ось така у нас схема, по суті, принципова. Вибачаю, що не дуже, власне, охайно, але, в принципі, вона все ж таки більш-менш зрозуміла. Номінали також всіх компонентів є. Ну, вам потрібно змінювати, по суті, ємність конденсатора, тобто більше тут нічого змінювати не потрібно. Можна зробити також трошки резистор сюди, наприклад, якось викривити, щоб він більш виглядав більш привабливіше все ж таки. Тобто можна сюди, сюди. Ну, в принципі, так все видно більш-менш. Тобто можна відключити також осцилограф. В принципі, він, ми подивилися імпульси, які є, да, тобто він, в принципі, не дуже потрібен. І ось так. Тобто ось у нас, по суті, ми реалізували, власне, мигання на, власне, таймері 555. І ось така мікросхема, вона, в принципі, ну, зараз він може працювати в режимі, тобто напруга на виході буде постійно змінюватися, тобто буде змінюватися періодично. Є ще різні режими також цього таймера, ну, подивимося це пізніше, тобто зараз вже не будемо розглядати. Ну, а на сьогодні, в принципі, все. Всім дякую за увагу.